Вітаю вас в ефірі телеканалу «Місто». Я Альона В'язнікова і, як завжди, о цій порі ви дивитесь останні новини спорту. Партнер програми «Фітнес-клуб «Фітленд».
Акція від Фітнес Клаб Фітленд. Тільки в серпні ви можете придбати клубну картку на дванадцять місяців за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень і отримати один місяць в подарунок. Можлива розстрочка. Телефон для довідок нуль п'ятдесят триста сорок шість п'ятдесят три тридцять вісім.
Олексій Соловчук переміг у Полтавській битві триста п'ять, шостому відкритому всеукраїнському конкурсі зі складання шахових композицій та турнірі з розв'язування шахових композицій. Змагання пройшли у Полтаві за підтримки головного регіонального управління ПАТ «Приватбанк». У Полтаві стартував шостий всеукраїнський шаховий турнір і конкурс та турнір зі складання та розв'язування шахових композицій «Полтавська битва триста п'ять», в якому беруть участь понад двадцять шахістів від любителів до міжнародних гросмейстерів від п'ятнадцяти до вісімдесяти років. Для проведення змагань двері гостинно відчинила конференц-зала мідл-офісу Полтавського головного регіонального управління «Приватбанку».
Тут є міжнародні гросмейстери, і майстри є, і розрядники. Так що цей турнір самий сильний по шаховій композиції на, на Україні. Чудово все тут, і, і приміщення, і обслуговування, і технічна сторона. Я думаю, що любе місто, люба область може позавідувати проведенню такого змагання на такому високому рівні.
Генеральним спонсором змагань виступив «Приватбанк», а саме Полтавське головне регіональне управління фінустанови, яке очолює неабиякий поціновувач шахів Олександр Цись.
Мы рады приветствовать вас здесь, в штаб-квартире Приватбанка, на шахматном турнире. Шахматы – это особенный вид спорта, вид спорта, который объединяет сегодня миллионов жителей нашей планеты. И очень приятно, что именно шахматы, благодаря усилиям нашего директора Александра Григорьевича, собрали здесь нас сегодня под знаменами Приватбанка.
За результатами відкритого всеукраїнського конкурсу зі складання шахових композицій та турніру з розв'язування шахових композицій золото змагань виборов полтавець, майстер спорту Олексій Соловчук. Друге і третє місця посіли Сергій Бородавкін та Валерій Копил відповідно. Переможці отримали грошові винагороди від генерального спонсору – Полтавського ге ер у «Приватбанку».
Шахматы – это уникальный вид спорта, который способствует интеллектуальному развитию и формированию личности в любом возрасте. Очень хочется надеяться, что сегодняшний шахматный турнир будет способствовать увеличению количества почитателей этого вида спорта в городе Полтава. Давайте играть в шахматы.
Впродовж цього тижня в рамках Полтавської битви триста п'ять пройдуть також бліц-турнір С з обрахунком міжнародного рейтингу, турнір з обрахуванням національного та міжнародного рейтингів А та турнір з обрахування національного рейтингу Б.
сорок сім секунд знадобилося кременчужанці Єлизаветі Каланіній, щоб вибороти бронзу чергового етапу Кубка Європи з дзюдо серед юніорів. Саме стільки тривав вирішальний поєдинок за третє місце із польською дзюдоїсткою Анною Залєчною. Нагадаємо, наша землячка виступала у найважчій серед дівчат ваговій категорії – понад сімдесят вісім кілограмів, в якій змагалися дванадцять учасниць. Всі юніорські змагання з тенісу, які було заплановано провести цього року в Україні, скасовані. Про це йдеться в офіційному повідомленні Європейської асоціації тенісу «Теніс Європ», адресованому Федерації тенісу України. Ми змушені повідомити вас, що в зв'язку з небезпечною політичною ситуацією у вашій країні всі міжнародні юнацькі турніри, заплановані на серпень-вересень цього року, скасовані. Ми розуміємо, що це значна втрата для українського тенісу, але не можемо прийняти іншого рішення. Нагадаємо, спочатку турніри переносилися з весни на серпень-вересень, але після катастрофи малазійського літака над теренами України рішення Європейської асоціації тенісу стало категоричним – відмінити змагання взагалі. Рівно рік тому, двадцять дев'ятого липня дві тисячі тринадцятого, полтавка Вікторія Солнцева протягом дня двічі встановила жіночі рекорди України з плавання на сто метрів брасом. У кваліфікації п'ятнадцятого чемпіонату світу з водних видів спорту у Барселоні, Іспанія, наша землячка пропливла стометрівку за рекордні одну хвилину шість цілих сімдесят дев'ять сотих секунди, а у півфіналі перевершила себе, покращивши результат на дванадцять сотих секунди. Це були всі спортивні новини на сьогодні. Я, Альона В'язнікова, прощаюся з вами. Будьте здоровими і не тільки дивіться, а й не забувайте займатися спортом. І ми обов'язково побачимось на телеканалі «Місто».